Депутати Волинської обласної ради прийняли звернення щодо підтримки президента України. Відповідне рішення ухвалили під час позачергового засідання сесії двадцять першого лютого. У зверненні йдеться про те, що Росія, зазнаючи невдач на полі бою, розгорнула масштабну кампанію з дискредитації військово-політичного керівництва України, намагаючись маніпулювати свідомістю міжнародних партнерів та підірвати єдність українського народу. Проте Україна вистояла як держава, щодня доводячи свою силу, а її народ, сили оборони та безпеки не піддадуться паніці і зневірі, попри всі ворожі гібридні атаки.
Українці ніколи нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, лише вони обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Йдеться у документі.
Звернення згодом надішлють Володимиру Зеленському.